Всім привіт, з вами Іван. Виїхав профрезерувати собі під грядку і думаю, щось не так фрезує фреза. Так я сильно не фрезував нею. Там цілину, але то не сильно замітно було. Фрезую і дивлюся, такий пропуск. Половина фрези добре фрезує, а половина велика грудка йде. І фреза так якби такими хвильками йде, тобто підскакує. Думаю, ну що таке? Підняв, дивлюсь, нічого не набито на фрезі. Тобто не намотано. Ну буває, як намотає там стерню, що якийсь бур'ян, вона погано фрезує. Ні, все супер. Дивлюся по ножах. Думаю, може ножі неправильно стоять. Уважно дивлюся, а ножі дійсно стоять не так, як треба. Тут в нас на наклейці є ось така схема. Лівий, правий ніж. Правий дивиться на мітку. Мітка на валу має бути. І так само крайній. Крайній має перехвачувати так якби чуть-чуть бік редуктора. Ну, от так як тут він стоїть. А я дивлюся, а в мене цей ніж стоїть справа, а той зліва. Добре, дивлюсь далі. Ось міточка, бачите? Ось такий виступ. Такий виступ є. Бачите, то є, означає, що це правий ніж. І він вигину має дивитися на цю мітку. Оцей теж правий, дивиться сюди. Дивимося. Правий, мітка, та, і правий ніж. Тут же все я переставив так, як має бути. А в мене там, де праві, там були ліві. А навіть були праві встановлені на більше правих, ніж лівих. Коротше, ну, як-небудь все встановлено. Просто як-небудь. Я думаю, і що робити? Їду на подвір'я, знімаю ніж і переставляю. Лівий направо, право на лівий, все так, як має бути. І ось дивіться, значить я вже тут у нас правий, вигнутий правий. Так, дивимося далі. Ось правий. Так, правий. Тобто все попереставляв. Правий, бачите, міточка є. Переставив, виїхав і дивіться, яка красота. Чітко, чітко все відфрезовує. Фреза не підскакує, не, знаєте, отак, так вух-вух-вух, вона так йшла. Ну, капець просто. Ну, я не, ну, такого не замічав на цілині, а тут же чітко було видно. Все, перестав, зараз фреза йде.
Акуратно, класно так, не лишає ніяких таких грудок. Супер. Хто би то міг подумати, що тут ножі стоять неправильно. <laughs> Чи то японець їх поставив неправильно, як міняв, чи хтось знімав, а потім встановив як-небудь, чи хтось по схемі перепутав. Ну, тут я переводив, тут чітко пише, правий ніж має дивитися на міточку оту. Все. Якось так. Тож, хлопці, подивіться на свої фрези, чи у вас добре встановлені ножі. Ну, можливо, добре. Ну, можливо, не знаю, хто тут по-інакшому встановлював. Ну, в мене було неправильно. Якось так. Все. По трактору 100 мотогодин сьогодні. 100 мотогодин, як я його купив. Як говориться, обкатку пройшов. <laughs> А ну, що у нас? 1456 мотогодин. Ставте лайки, підписуйтесь, питайте, всім відповім. Ну і бувайте здорові!